Мікс жіночого одягу Primark. Ось така спідниця Максі, легенька, тоненька, розмір 12. Лосіни, емочка, чорні, звичайні, приємні до тіла. Ось така футболочка XS, базова чорна. Кюлоти в м'ятному кольорі, така легенька тканина, похожа на муслін, 32 розмір. Ось таке платтячко шифонове, легеньке, біле, розмір емочка. Юбка міді, також шифонова з розрізом. Зверху підкладочка не просвічується. Розмір 14, ось така блакитна базова футболочка. Плаття міді, приталене, розмір 12. Дуже класний комбез, тканина така типу льон, 12 розмір. Ще одна юбочка Максі, легенька тканина, тоненька, 12 розмір. Ось така блузочка, укорочений рукав, розмір 12. Ще така спідничка. Ще одна базова футболочка XS. Плаття 12 розмір. Тканина така типу льон, легенька, класна, з зав'язочками регулюється на плечах. І ось таке чорне плаття, 36 розмір, легесеньке, тонесеньке, рукав укорочений.